Кухня продовжує у нас стиль вітальні. Це єдине просторе приміщення, розділене на функціональні зони. Вона надзвичайно простора і світла. Фасади виконані з натурального дерева, а скляні елементи шаф додають легкості і витонченості. Центральні полички гармонійно поєднуються з фартухом, а вся техніка розташована максимально зручно, щоб усе було під рукою. Окрім цього, на кухні є величезний холодильник, де ви будете зберігати усі свої продукти. Також є острів, який додає місця не тільки для приготування, але і для зберігання. А за шикарним кам'яним столом можна зібрати всю родину та друзів. Панорамні вікна з виходом на терасу роблять процес готування справжньою насолодою, а світле відчуття простору створюють неймовірну атмосферу.